Привіт, мої любі! Я намагаюся в цьому блозі створити хоч якусь ілюзію регулярності, ну бо я ж вже наче повернулася. І сьогоднішній влог з Лазурного узбережжя і Провансу. Про те, як я тут святкувала Пасху, приїхала до своєї подружки дитинства і відсвяткувала свій дуже дивний день народження. Якщо цікаво, залишайтесь, дивіться, якщо вважаєте, що таке показувати недоречно, я вас розумію, і це можна відкласти на потім. Але тим не менше, я, я намагаюся бути просто, ну, принаймні, хоча б регулярною. А, почну з того, що я <laughs> в той момент, коли всі на наше узбережжя в Рапалу з'їжджалися з Німеччини, з Великобританії, з, з тієї ж Франції, з'їжджалися святкувати Великодень за католицьким е, календарем, ми з Лізою в цей момент поїхали на Лазурне узбережжя, ну, до наших друзів. Я їхала святкувати день народження саме в ці краї. Я просто не була впевнена, що я залишусь у подруги. Я була впевнена, що я поїду а, далі в Люберон, який обожнюю всією своєю душею і просто а, вважаю, що це чергове найкраще місце на землі. От, але не так сталося, як планувалося. Вийшло непогано, і е, зараз покажу свої пасхальні вихідні. Відразу дуже перепрошую за вітер або, можливо, якісь похибки в відео, тому що телевізійник в мені страждає всією душею, яка, яку має, але реалії так, такі. Тут до вчорашнього дня був аномальний холод, є трохи містралю, дуже сильний вітер, і тому в мене така історія. Або писатися десь на такому яскравому сонці, яке буде вбити по мені прям, і ви нічого не будете бачити, або ховатися так, щоб хоч якась картинка була, але буде задувати. <laughs> Ну, тобто вибір небагатий, тому ті, хто, ті мої телевізійні колеги, хто мене дивиться, я знаю всі вади. <laughs> Вибачте, будь ласка, але тим не менш продовжуємо знімати. Почнемо з того, що я дуже, дуже мало знаю про католицьку Пасху. Святкування дуже сильно відрізняється від нашого українського. Тут більше воно таке, таке світське, якщо можна так сказати, воно більш, більше світської радості такої. Але до Пасхи ми ще дійдемо. І спочатку такий невеличкий рум-тур по дому. Вона живе в закритій резиденції. Тут великі-невеликі будиночки, Дуже багато, до речі, іноземців мають будинки саме тут. Це вже Прованс, це оскільки трошки далі від моря, набагато ближче до Грасу. Грас як столиця парфумерії, ми теж там були в гостях трошечки. От, і а, в цій резиденції є свій басейн, все дуже охайно. Боже, тут так красиво, ви не уявляєте. Дуже розумно зроблений будинок. Він невеличкий, він трошечки більше, ніж там, умовно кажучи, стандартна двокімнатна квартира українця. Але дуже грамотно так все зроблено. Зараз покажу. Ліза дивиться телевізор і ковиряється в носі. У Наташі просто таки ідеальна, просто ідеальна чистота, бо вона працює медсестрою. І це, звичайно, професійне, але ну прям це дуже, мені здається, крута професійна звичка. Найголовніше, звичайно, в будь-якій італійській чи французькій квартирі, а тим більше в будинку, це наявність тераси. Бо якщо немає тераси, то, в принципі, немає життя. А ось тут вигляд на басейн, який буквально за кілька тижнів вже буде налитий, і можна буде, власне, відпочивати ввечері і освіжатися біля басейну. У нас сьогодні, назвемо це важливий день. Ми їдемо в Канни. Канни, звичайно, після всієї цієї пасторалі це щось абсолютно скажене і хочеться сказати, люди, боже, куди ви всі поспішаєте? Але, тим не менш, ми їдемо з моєю подругою в Канни. Вона мама нареченої, саме того весілля, на яке, якщо ви дивитесь мій інстаграм або мій фейсбук, ви знаєте, саме на це весілля я шукаю зараз сукню. І от ми з нею їдемо підбирати сукню для неї. Що, як ви розумієте, буде набагато складніше, тому що в неї е, є чіткі вимоги, і вона розуміє дуже добре, що вона хоче. <laughs> І найгірше, що знайти це майже поки що неможливо. Але ми спробуємо.
А, з сукнями, звичайно, було дуже важко, тому що їй нічого не подобається. <laughs> Ну, це зрозуміло, вона мама нареченої, їй, їй так можна себе вести. Але треба сказати, що буквально за, буквально вже за через три дні, сказала, ти знаєш, я там думала оту, ту, ту, я поїду ще поміряю і буду розуміти, підходять чи не підходять, і що далі, що далі шукати, чи, можливо, щось замовляти на е, сайтах і приміряти, або там навіть щось замовляти з України, що теж було б виходом, оскільки час ще є. На Пасху тут не працює нічого, крім буланжері до дванадцятої години дня. Пріоритети зрозумілі, да? <laughs> Може, там весь світ може зупинитися, але свіжий багет – це просто святе, тому буланжері відкривають, відкрилися і в неділю, і в понеділок зранку, і до дванадцятої працювали. Все інше не працювало. Тут скрізь все заполонили зайці, курочки і яйця. І є така прикольна традиція, дітям ховають ввечері перед Великоднем, дітям ховають по квартирі, по саду, ну, хто де живе, ховають яйця, діти зранку встають, і таких в них квест, вони зазирають під кожен кущ, зазирають під кожен е, горщик, в кожну травинку і знаходять ці яйця. Дуже прикольно, вони дуже чекають цього свята. От, а, ну і, звичайно, ми з Італії ще привезли традиційний пасхальний куліч, який випікають за традиційною рецептурою в Італії. І свято нам у нас таки вдалося. Щоправда, я два дні простояла на кухні, але е, я це робила з власного бажання, тому що мені дуже хотілося приготувати друзям, мамі подруги, її дитині з нареченим. Дуже хотілося приготувати смачну вечерю.
Слава Україні!
Ми виїхали в Грас попити в понеділок, до речі, попити просто вдвох побути і попити апероль. І працювало єдине кафе взагалі в місті. Єдине. І навіть в ньому нам не зробили аперитиву, нам просто налили випити.
Сьогодні в мене день народження, я помітила таку тенденцію, що з кожним роком стає все дивнішим. Ну, по-перше, почнемо з того, що я збиралася святкувати день народження в Провансі, десь в районі Люберону. Але я вчора ввечері не наважилася туди поїхати, тому що а, неймовірно холодна погода, був містраль і майже морозило вночі. Я розумію, що в готелі може бути доволі холодно, тому ми не поїхали ночувати, залишилися у друзів. І зранку я вирішувала, куди мені їхати. Їхати мені в Екс-ан-Прованс або там той самий Менерб, мій улюблений, або їхати в Сен-Тропе. Подивилася погоду, зрозуміла, що на узбережжі буде шалений якийсь вітер. І не поїхала в Сен-Тропе, поїхала в сторону Екс-Ан-Провансу. Проїхала половину дороги, вийшла, е, вийшла за кавою, зрозуміла, що ми зжаримося просто в місті, розвернулася і поїхала назад в Сен-Тропе. В Сен-Тропе сьогодні, звичайно, просто неймовірне сонце, але я зробила одну велику помилку. Ми вчора залончили колекцію е, великодню, і я сьогодні цілий день відповідала на робочі дзвінки. Це, звичайно, ніякий ненормальний день народження, хоча він не може бути нормальним в умовах війни, коли ти не можеш зі своєю сім'єю зібратися. Але я, знаєте, ще так от додала собі, так би мовити. Тому ми просто погуляли в Сен-Тропе, пообідали, попили кави, з'їли щось смачне, прогулялися вздовж моря, ну і зараз поїдемо додому. Сен-Тропе в цей час неймовірно прекрасний. А тут вже сьогодні наступило таке повне літо, хоча ще видно, що навіть не розпустилися всі квіти, всі дерева. Така і дуже-дуже молоденька така зелень. Магазини щойно-щойно відкриваються. Якщо говорити про шопінг, то колекцій ще нормальних немає, ще залишилися якісь залишки минулого року, які виставляють, що, ну, вони ще досвятковують, допродають Пасху. А, ще немає такої розслабленої атмосфери. Ну і видно, що тут як, такі, як я, догулюють е, е, Пасху.
І туди, і назад я заїжджала в Ніццу. Зазвичай я в Ніццу заїжджаю набагато надовше і е, дуже люблю шопитися в Ніцці. В мене чогось саме там виходить, от знаєте, на сто відсотків. От речі, які я там купую, я потім ношу, не, не здаю, не продаю, не відкладаю в шафу. От, ну, якось так. Це, до, до речі, рятувальний гвинтокрил летить. Я вже, дякувати Богу, не лякаюсь, бо в перші дні я таки намагалася копатися. Зараз він пролетить, я продовжу. Так от, в Ніцці я можу купити все, що завгодно, все, що мені потрібно, завжди все, майже завжди все підходить. Але цього разу в мене що? Заборона на шопінг. І тому я купувала виключно з, а, зі списку. Виключно зі списку в мене вийшли білі джинси і а, босоніжки на підборах. А ще люблю Ніццу за вайб, за море і за те, що я там провела, мені здається, одні з найщасливіших своїх днів. Не просто зараз, не зараз, в цілому в житті. Дуже дивно в Провансі, як я вже говорила, зараз надзвичайно холодна погода. Я не розраховувала на те, що ні в мене на узбережжі буде така холодна погода, ні на те, що така холодна погода буде в Провансі. Тому плани змінювалися. От знаєте, ми зранку вставали, дивилися на погоду і там е, їхали або йшли кудись, або змінювали плани. Тому що, ну я, якщо чесно, не очікувала такого від природи. Я б ще хотіла поговорити про ціни, але я б не хотіла просто, знаєте, традиційно заходити в магазин і порівнювати, о, ціни в євро, ціни в Україні, ціни в, у Франції, ціни в Італії. Зрозуміло, що Франція, як завжди, традиційно дорожча, ніж Італія. Італія, е, як не диво, зараз набагато дешевше, ніж Україна, е, зі зрозумілих причин. Ми все розуміємо. Але є в мене кілька маркерів, і один з них – це вартість босоніжок Трапезієна. Це такі сандалі літні, які ти купуєш один раз собі на літо або там на два літа і носиш, поки там в них не зітреться подошва, вони такі плоскі, дуже класні. Є такий бренд Les Trapéziennes, ну, якщо я правильно сказала. От. Так коли я починала приїжджати, ще без Лізи, що в мене Лізи не було, я сім років тому приїжджала, їхня стандартна ціна була сто п'ятнадцять євро. От вчора я в Сан-Тропе бачила, вони по сто сімдесят. сто сімдесят, сто сімдесят п'ять і вже там якісь там більше з понтами, там сто вісімдесят. Але, ну, ви розумієте, як зросли ціни. Ну, і дуже багато а, ви, викликає, звичайно, в мене а, емоцій те, що ну, реально якісь побутові речі набагато дешевші зараз тут, незважаючи на курс, незважаючи на те, що Франція е, дорога країна. Це все, що я хотіла сьогодні розповісти, власне, про свій день народження, про свій е, такий сумбур в Провансі, про мою невеличку поїздку. Е, обожнюю ваші коментарі. Дякую, що дивилися, дякую, що залишали такі підтримуючі коментарі, такі підтримуючі записи, і що мені писали в директ е, в інстаграмі. Підписуйтесь, коментуйте, кажіть, що цікаво, що не цікаво, що, про що розповідати наступний раз. Все, обіймаю вас, тримаємося і до наступної зустрічі. Все, па-па.